Київської області Кучер Ярослав. Прошу, Ярославе.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, в цей чудовий день ми як ніколи, всі разом. Я хочу, щоб зараз ми подивилися навколо. Подивилися ті, хто стоять ближче сцени, подивилися на нас. Нас море людей. Що ми боїмося? Разом! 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 Друзі, підніміть отак руку, щоб всі бачили, скільки нас. Друзі, поверніться, подивіться навколо. Нас бачать біля стели. Разом! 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 Друзі, ми сьогодні отримали від наших колег, молодіжних організацій партійних, політичних, європейських. Вони зробили акцію, наші партнери з Європейської молоді Народної партії, акцію на підтримку того, щоб своїм політикам, які там зараз в Європі при владі, донести, що треба щось робити, Україні потрібна реальна допомога, і вони нас підтримують. Слава Європі! Наша, нами захоплюється весь світ. Європейці знають, що вже відбувається в Україні. Цьому кровавому диктатору Януковичу залишилось недовго. Банду! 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 Ми нічого не боїмося. Нас багато. Разом! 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 Друзі, в наш шлях тільки один. Це перемога. Ми вже дійшли тієї межі, що ми тільки чекаємо на рішення. Ми від... будемо сприймати будь-яке рішення, яке буде. Але свою землю, свою Україну ми будемо захищати, так чи ні? Банду! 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 Друзі, тримаємося! Слава нам і слава Україні! Дякую!